Слава Україні! Як говорять Сили протиповітряної оборони України, ми збиваємо майже все, що летить в нашому небі. Що говорять Сили протиповітряної оборони Брянщини? Ми теж збиваємо майже все, що летить в нашому небі. Але лише ми з вами знаємо, що є нюанс. Мінус 53 мільйони доларів, 4 бойових повітряних машини, 9 членів екіпажів. Це те, що Росія втратила в небі над Брянщиною. Далі буде. Далі буде ще гірше для Росії, тому що в нас є Збройні сили України, а в них невмотивована друга армія світу. За кількістю людей, за кількістю озброєння, але з допомогою наших союзників дотиснемо і розіб'ємо. І тут треба кожному пам'ятати, що від нас залежить на наших ділянках спільного українського фронту, щоб ця перемога наближалася швидше. І пам'ятаємо, якою ціною вона надається. Щодо Одещини, у нас 4-5-0. Ніч була тривожною, попереду вечір, попереду чергова ніч. Сподіваюсь, вони будуть тихими. Хоча ракетна загроза, звичайно, не стає меншою. Ворог вивів у Чорне море калібри, у ворога є тактична авіація, але він тепер замислиться, чи варто йому летіти на наші терени. Але є стратегічна авіація, може бити, може атакувати. Не нехтуйте правилами повітряної тривоги. Будьте чемними. Дякую всім дотичним за вашу, за нашу спільну роботу на перемогу. Тримаємо стрій. Усі комунальні служби і в місті, і в регіоні працюють. Критично важлива інфраструктура забезпечена усім необхідним. Тепер все залежить від кожного з нас на наших місцях. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! І пам'ятайте, посміхатися обов'язково треба. Це теж зброя.